Добрий день, любий друже! Мене звати Тамара Василівна. У мене сьогодні гарний настрій. Я гадаю, у тебе теж гарний настрій, тому що на дворі весна. Сяє і гріє сонечко, співають пташки і розцвіли весняні квіти. Їх так багато, вони різного кольору, і ми ними любуємось. Зараз я загадаю загадку, але слухай уважно, про яку квітку йдеться мова. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знов десь рости, жовто зацвісти. Правильно, схоже на кульбабку. А тепер давай ми з тобою розглянемо цю весняну квітку. На що вона схожа? Правильно, на сонечко. Якого кольору? Жовтого, так. А якого кольору листочки? Зеленого, молодець. А тепер послухай уважно вірш, який так називається лагідно «Кульбабочки». Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі посміхаються мені. На що схожі квіти? Правильно, на курчат. А де ж вони сховалися? В траві, молодець. А тепер ми давай з тобою разом повторимо цей віршик. Жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі посміхаються мені. З тобою пограємось. І гра ця називається «Збери квітку». Подивись, у мене на столі лежить зелений лист аркуша. Він нібито схожий на травичку. І зараз ми на ньому будемо викладати квіточку. Подивись, оце у нас серединка квіточки. Якого кольору вона? Правильно, помаранчевого. А тепер будемо викладати з тобою пелюстки. Якого кольору пелюстки у нас будуть? Звісно, жовтого кольору. Розкладаємо гарненько пелюстки, рівняємо, щоб квіточка у нас получилася гарненька. Ось подивись, яка квіточка получилась у нас з тобою. Ми дуже з тобою старались. Наше заняття завершено. Гадаю, тобі сподобалось. До побачення, любий друже.